Так, народ, час – це гроші, а я не збираюся їх втрачати. Якщо хочете перемагати, слухайте сюди. Секрет простий – треба пахати, поки інші сплять. Забудьте про ці вісім годин, це все казочки для слабаків. Чотири години, і я як новенький. Готовий гори звернути, поки конкуренти там подушки слинять. Сон – це розкіш, яку я собі дозволити не можу. І як я завжди кажу, я посплю, коли помру. Все просто. Стривай, но стривай, просто зупинись. Те, що ти зараз кажеш, це не просто якась там думка. Це, знаєш, небезпечна нісенітниця. І я тут, щоб просто рознести її вщент, спираючись на науку. Треба терміново прояснити, що насправді відбувається з мозком, коли його отак от позбавляють сну. І а, знаєш, з чого я почну? З одного факту, який просто збиває з ніг. Тобі взагалі відомо, що твій мозок щоночі буквально стискається?
Що, що? Стискається? Та це ж якась маячня. Звучить так, ніби ти мене просто лякаєш.
Це не маячня, це, друже, нейробіологія. Під час найглибших фаз сну деякі клітини твого мозку, гліальні, зменшуються в об'ємі аж на шістдесят відсотків. Ти тільки уяви собі це. шістдесят відсотків? Стривай. Тобто мій мозок щоночі пошкоджується? Та якраз навпаки, це не пошкодження, а геніально продуманий механізм очищення. До дві тисячі дванадцятого року це було справжньою загадкою, але потім дослідниця Майке Недергард відкрила так звану глімфатичну систему, і це відкриття просто перевернуло все наше розуміння сну. Дивись, щоб було простіше, уяви свій мозок як величезний галасливий мегаполіс. Він працює двадцять чотири на сім. Кожна думка, кожен рух – усе це діяльність, яка, ну, виробляє відходи. Простіше кажучи, сміття. А тепер уяви, що в цьому місті просто взяли і скасували вивіз сміття. Що буде? Вулиці завалені непотребом, транспортний колапс, антисанітарія, хвороби. Так от, саме це ти робиш зі своїм мозком, коли кажеш, що сон для слабаків. Токсини накопичуються, мозок починає гальмувати, а ризики хвороб злітають до небес. І оця глімфатична система – це і є ті самі нічні сміттєвози для твого мозку. Але є один ключовий момент, який твоя філософія геть ігнорує. Ця система вмикається на повну потужність тільки під час глибокого сну. Немає сну – немає прибирання. Крапка. Пам'ятаєш, я казав про клітини, що стискаються? Вони це роблять, щоб звільнити місце. І в цей простір, що утворився, під тиском заходить спинномозкова рідина. Вона, наче керхер, буквально промиває всі закутки, вичищаючи геть усе сміття, що накопичилося за день. Це справжній душ для нейронів. Гаразд, гаразд, сміття, токсини, ну, це все одно звучить якось абстрактно. Що це за таке сміття? Що такого страшного може назбиратися в голові за один день без сну?
О, це дуже слушне запитання, бо ми говоримо про цілком конкретну вимірювану гидоту. І в першу чергу це такий білок бета-амілоїд. Можеш уявити його як такий собі липкий білковий наліт. Це побічний продукт звичайної роботи мозку, і він виробляється постійно, поки ти не спиш. А тепер слухай дуже уважно, бо зараз буде найстрашніше. Коли ти не спиш, глімфатична система стоїть, бета-амілоїд не вимивається, і цей липкий білок починає злипатися в грудки, утворюючи токсичні бляшки, ті самі амілоїдні бляшки, які є головною ознакою хвороби Альцгеймера. Так що твоє гасло «посплю, коли помру» може стати жахливою реальністю набагато раніше, ніж ти собі думаєш. І щоб ти остаточно зрозумів, наскільки це серйозно, вчені порівнюють шкоду від однієї єдиної безсонної ночі зі шкодою від легкого струсу мозку. Ну скажи, ти ж не будеш спеціально битися головою об стіну, щоб бути продуктивнішим. А хронічне недосипання – це, по суті, те ж саме, просто в сповільненому режимі. Ось, просто подивись на цей графік, він говорить сам за себе. Після нормального, повноцінного сну рівень цього токсичного білка низий, а після однієї ночі без сну він злітає до небезпечних позначок. І це не якась там теорія, це вимірюваний фізичний факт. І знаєш, що найгірше у цій філософії «відісплюся на вихідних»? Вона не працює. Ти не можеш надолужити прибирання, яке не відбулося. Це білкове сміття з часом, знаєш, наче цементується. Воно стає постійною частиною твого мозку, і ця шкода накопичується і стає просто незворотньою. Так, я... Чесно, я в шоці. Це... це просто жахливо. Я навіть уявити не міг. Добре, ти мене переконав. І що тепер робити? Як, як запустити цей процес? Як мені переконати, що мій мозок чистий? Ну, для початку треба кардинально змінити ставлення до сну. Це не ознака слабкості і не просто пасивний відпочинок. Сон – це активне, критично важливе технічне обслуговування твого мозку. Без нього система рано чи пізно дасть збій, неминуче. Ось основне, що треба запам'ятати. Ключове очищення відбувається саме під час глибокого сну, тож його якість найважливіша. Викинь з голови ідею, що чотири-п'ять годин сну – це нормально. Це не так. Це гарантія, що ти щодня працюєш із засміченим мозком, свідомо вбиваючи власну ефективність. А, і ще цікавий бонус. Дослідження показують, що глімфатична система працює найефективніше, коли людина спить на боці. На боці? Я ж усе життя сплю на спині. Боже мій, це, це ж міняє абсолютно все.
Так, і наприкінці цього розбору залишається лише одне питання, над яким варто подумати. Чи варта ота ілюзорна продуктивність, вирвана у сну, довгострокового здоров'я найголовнішого активу – нашого мозку? Гадаю, відповідь кожен має знайти для себе.